Нелегка доля спіткала двох рідних братів Володимира та Василя. Вони залишилися без рідних тата й мами ще шість років тому через аморальний стиль життя останніх. Зараз брати, як діти-сироти, виховуються в одному із міських центрів соціально-психологічної реабілітації і чекають на нову родину. дванадцятирічний Вова вже точно знає, що в майбутньому хоче пов'язати свою професію із порятунком життя людей. Проте в найближчих планах хлопчика зустріти люблячих батьків.
Сестричка, братик, мама, папа, ну все были. Ну, я думал пожарником быть, но потом милиционером, но пока места не знаю. Мой любимый предмет – информатика. Там по компьютеру что-то задают, мы делаем всякие предметы.
А от тринадцятирічному Василю до вподоби читати серйозну дорослу літературу. З іншими дітлахами центру хлопчик ладить, проте найбільший підліток все ж тримається свого меншого брата. З ним він нерозлучний.
Ну, я кидаю колесо мяч и с братиком гуляю.
Майже за тридцять років роботи Центру соціально-психологічної реабілітації свої люблячі сім'ї знайшли понад шість тисяч дітей, позбавлених батьківської опіки та дітей-сиріт. З початку війни за ініціативою військової адміністрації п'ятдесят підопічних закладу віком від трьох до вісімнадцяти років відправили на перебування у австрійське місто Імст. Наразі у закладі проживає шість діточок і лише двоє з них, Вася та Вова, готові приєднатися до нової сім'ї.
Якраз той рок, такі роки, які потрібно, щоб була родина, щоб вони могли е, навчитися правильно, е, правильної житті далі. Дуже гарні хлопці, вони такі сміливі, вони добрі, вони е, дуже хочуть, щоб у них була родина. От, тому, якщо, якщо е, хтось захоче, то має право звернутися у службу у справах дітей, і щоб ці діти могли бути влаштовані в сім'ю.
Всього на сьогоднішній день у Кривому Розі двісті дітей-сиріт та дітлахів, що перебувають в офіційному статусі як такі, що позбавлені батьківської опіки. Лише цих дітлахів можуть усиновити, допоки в країні триває війна. Зазначу, з кінця лютого тільки десятеро криворізьких дітлахів знайшли нові родини і люблячих батьків.
У нас в місті створюються дитячі будинки сімейного типу, а також прийомні родини, в які влаштовуються діти. На сьогодні у нас по місту функціонує шістнадцять дитячих будинків сімейного типу та сорок чотири прийомних родини, в яких виховується сто дев'яносто вісім дітей. Протягом цього року ми створили два дитячі будинки сімейного типу та три прийомних сім'ї. І у нас до кінця року планується створити ще дві прийомних родини.
Зазначу, у Кривому Розі зараз більше тисячі шестисот дітей перебувають у центрах соціально-психологічної реабілітації. За їх статусність бореться держава, оскільки через війну в країні процедура оформлення документів на дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки зазнала певних змін. Поки що цих дітей влаштувати у прийомній сім'ї неможливо. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.